Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Gandia, де в нас для вас дуже-дуже класна квартира ціною вісімдесят дев'ять тисяч вісімдесят п'ять квадратів. Одразу скажу, дуже класна велика квартира. Тут багато місця, гарний будинок новий дві тисячі восьмого року, все чудово, давайте дивитися. Зараз ми знаходимося ось в такій вхідній зоні. Будь ласка, тут у нас вхідна зона, тут такі зеркала, досить таки симпатично, і вітальня. Одразу скажу по ремонту, все тут гарно, вона відремонтована, все симпатично, можливо, трішечки освіжимо стіни. Дивіться, світильники досить таки симпатичні, але в цілому, в цілому вона досить-досить таки симпатична. Тут в нас є віконечко в вітальні. Це віконечко виглядає ось на вулицю. Рухаємося далі. Одразу скажу, що в цій квартирі дві спальні і два санвузли. Тут в нас кухонька. Кухонька теж досить таки симпатична, з гарним гарнітуром, плиточка все рівненько. Подивіться, все чистенько. Плиточка теж на підлозі, все класно. І дуже вона довга. Тобто, ось подивіться, вона не зовсім широка, але вона досить таки довга, практична, гарно. Бачите, тут вони поставили пральну машину, все гарно, все класно. І віконечка теж у нас виглядають на вулицю. А тож рухаємося далі. Далі ми бачимо санвузол. Ось такий у нас санвузол. Бачите, досить таки симпатичний. Нічого міняти не треба. От звертаю увагу на двері. Двері теж в порядку, все гарно. Тут ось така плиточка. Тут у нас душова кабіна, все симпатично. Тут монтована шафа, теж нова, досить таки практично. І одразу спальня. Навпроти спальня. Ми бачимо дуже багато місця в спальні, чомусь таке маленьке ліжечко і теж віконечко у нас на вулицю. Рухаємося далі. Далі такий коридорчик, бачите, одна шафа, тут друга. Шафи нові, вмонтовані, все гарно, великі. Тут в нас другий санвузол. Теж дуже крутий, з ремонтом. Нічого не потрібно міняти. Теж дивіться, звертаю увагу одразу на двері, тому що класні нові двері. Нічого міняти не потрібно, все супер. І тут в нас величезна спальня. Досить таки цікава, гарненька, гарненькі стіни, дивіться, шафи. Все досить таки симпатично. Тут маємо два віконечка. Теж вони виглядають на вулицю. Отож, друзі, досить цікава квартира з гарним ремонтом, гарне розташування, все супер. Якщо ви хочете в чудовому містечку Gandia цю квартиру, то, будь ласка, звертайтесь, ми вам її обов'язково оформимо.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.